Всім доброго дня! Хочу показати вам такий от міський кросовер. Це у нас Nissan Qashqai, чистий 2013 рік, розмитнений, семимісний йде. Також у нас тут двигун стоїть 1,5 дизель К9К 81 кВт. Самий вдалий надійний двигун. Дуже він ощадний, економний, в обслуговуванні недорогий та непримхливий. В принципі, варіант непоганий, було багато автомобілів з цим двигуном, служать вони гарно, ресурсні двигуни. Даний автомобільчик у нас має 235 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, жоден болтик, жоден там елемент, крило, двері, ніде нічого не кручено, нічого ніде не знімалось. Після приїзду в Україну даного автомобіля заїхали на СТО, обслужили все по ходовці, що потрібно, там в районі 5 тисяч гривень, все замінили, обслужили. По автомобілю в нас присутні два ключа, присутній панорамний дах, ксенонова оптика, омивачі фар, складання дзеркал у нас, мультируль, Android магнітола, кондиціонер, 4 склопідйомника, по салону автомобільчик. А, що, до речі, присутні підігріви сидінь та панорамний дах. По автомобілю, в принципі, немає ніяких зауважень як по кузову, так і по салону, по всьому. Автомобіль охайний. Навіть не робили в ньому ні хімчистку, нічого, в такому стані приїхав. Єдине, що кажу, це обслужили ходову. Також багажник у нас 7 місць, фаркоп присутній, хром релінги на криші. Ось такий автомобіль. Взагалі немає ніяких зауважень. Ні по дніщу, ні по кузову, ні по двигуну. Працює гарно, заводиться як на холодну, так і на гарячу, без зауважень. Автомобіль чистий 13 рік, знаходиться в місті Луцьку, 235 пробіг, є вся сервісна історія, можна перевіряти, заїжджати на будь-яке СТО і тому подібне. Кого зацікавив даний автомобіль, буде 10 800 плюс торг. Ціна, в принципі, як за 13 рік, 7-місний, весь в рідній фарбі, досить непогана. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, номер в шапці профіля, надамо всю інформацію, перевіримо, покажемо. Якщо, можливо, комусь треба фото, відео там комп'ютерної діагностики, лакофарбового покриття, все можемо показати. Або можете наняти когось з автопідбору, щоб вам його перевірили. Тому всіх вдалих покупок та продаж.